Підозрюваний у вбивстві Олега Бабаєва Олександр Мельник залишається під вартою. Таке рішення прийняв апеляційний суд Полтавської області. Засідання, на якому вирішувалося, як директор Кременчуцької телерадіокомпанії «Візит» чекатиме на вирок, відбулося у вівторок, шістнадцятого вересня. Процес тримає під пильним контролем громадськість. Під будівлею установи зібралося до сотні мітингувальників, переважно кременчужани.
Я не против Мельника. Я приехала за то, чтобы суд справедливо рассмотрел это все. Абсолютно никаких у меня нет к Мельнику личных там неприязней или что. Я только за справедливость. Я верю, что справедливость восторжествует.
Щоправда, не всі учасники акції були налаштовані нейтрально. Дехто з них активно виступав за утримання підозрюваного у вбивстві мера Кременчука під арештом.
Коли висувається обвинувачення, коли тебе підозрюють в вбивці, вбивстві, тобі запобіжний захід обирається, тримання під вартою. Це цілком логічно і справедливо, тому що ті два місяці чи три, які буде йти слідство і суд, людина повинна утримуватись під вартою.
А ось кременчуцькі майданівці вважають увесь процес театром, навіть більше того, інформаційним протистоянням впливових людей.
Війна за інформаційний простір. І сьогодні вона ведеться. Оце сценарій «Війна за телевежу», яку почав два роки назад вести Бабаєв. Сьогодні всі продовжують далі дурманити людей, далі, щоб пролізти до влади.
Із переконаннями активістів категорично не погодилися невідомі люди у балаклавах. Вони привселюдно забрали у представників Майдану планшет, на який ті фіксували всі події під стінами суду. Порушення зафіксували правоохоронці.
А ограбували.
Пограбували. Все, будь ласка, пішли з нами.
Моторола планшет.
Хто ви можете, хто вас забрав? Люди в масках забрали. Оці, що люди в масках сидять.
Отут стояв мій помічник з планшетом, вів знімання, дивився. Стояло тут чотири міліціянта і там три міліціянта. При цих міліціянтах йому викрутили руку, хоча він кріпкий чоловік. Забрали планшет і побігли туди. Всі були в масках хлопці.
Техніку повернули, однак вже без інформації, говорять кременчуцькі майданівці.
Там привіти передавали наші вояки безпосередньо з усіх з передової, з окопів, де плакали вояки, де вітання передавали, де привіти перемозі передавали. Стерли. Нема.
Власне, на судове засідання представників мас-медіа не пустили. Суддя заборонив не лише відеозйомку, а й присутність журналістів. Обвинуваченого Олександра Мельника до зали завели, заламавши йому руки.
Знову підозрюваного закрили в клітку, хоча є рішення апеляційного суду про те, що підозрюваний повинен знаходитися у залі.
До зали ЗМІ дозволили потрапити лише під час оголошення вироку.
Керуючись статтями триста сімдесят шість, чотириста сім, чотириста тридцять два К П К України, колегія суддів апеляційного суду ухвалила апеляції підозрюваного Мельника Олександра Олексійовича, захисників Дроздова Олександра Михайловича, Стебелєва Антона Михайловича, Гончарова Михайла Сергійовича залишити без задоволення.
Отже, Мельник і надалі перебуватиме у полтавському СІЗО. Захисники директора «Візита» просили суд обрати менш суворий запобіжний захід. Нагадаємо, Олександра Мельника звинувачують у замовленні вбивства Олега Бабаєва, якого вбили двадцять шостого липня дві тисячі чотирнадцятого року.